Ми в Трускавці йдемо в один з найдорожчих готелей «Mirotel» 5 зірок.
Mirotel Resort and Spa – це не просто готель. Кажуть, це найкращий спа-комплекс Трускавця. Розташований в самому центрі міста на майдані Кобзаря 1. Гостей тут ніколи не бракує. Як насправді, перевіримо.
І я зі своїм рожевим чемоданчиком вирішила перевірити, як же себе почувають ВІП-гості в цьому готелі. Та чомусь мене ніхто не зустрічає.
Доведеться з речами самі на рецепцію йти.
Добрий день, друзі! Yuliya Pankova і програма «Ревізор». Як вас звати?
Христина.
Христина, що ви сьогодні мені можете запропонувати? Тому що я хочу поселитися на ніч у вашому готелі.
Дивіться, у нас є номер стандарт. Ціна номера, якщо ви будете одна, 2700 гривень, входить сніданок, користування спа, басейн, сауна, тренажерний зал, консультація лікаря-терапевта.
Прекрасно. А що найдорожче?
Президентський.
У мене насправді вже є ключ від номера. Я вам зараз його покажу. Стандартний номер на одну персону. Так хочеться туди застрибнути. Можна? Поїхали.
І де б ще Юля покаталася?
Прошу підніматися гостьовим ліфтом, а я піднімуся службовим. І ми зустрінемось на поверсі. І скажіть, будь ласка, який номер кімнати ваш?
Давайте. 606.
Добре.
Ну що, пішли, хлопці, оцінити свою красу.
Та гарна, гарна.
606 номер. Ви мене вже чекаєте дуже швидко, дякую. Пішли?
Прошу.
Де мої речі?
Прошу. Ваші речі. Ось тут в шафі.
А чемодан де мій?
Ось.
А табличка де моя?
Табличка. Табличка з вами.
О, табличка.
А белбой уважний.
Все. Буду шукати халат. О, привіт, халатик.
Отже, до спа.
А що вам найбільше подобається в вашій роботі?
Напевне, спілкування з людьми.
Найбільше враження, яке у вас було за роботу? Може, до вас Джо Кокер приїжджав?
Ні.
Чи?
Ні, ну таких зірок у нас не було. Павлік.
О, серйозно?
Так.
Ти в тих трусах? Що, Улянко, як ви думаєте, там є грибок чи ні?
Ну, я думаю, немає.
Боже, поможи вашому готелю.
Нема грибку.
А якщо копнути глибше?
Андрюш, іди сюди. Можна я на тебе трошечки штору накину? Зараз 23:12, майже півгодини пройшло.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Ваше замовлення.
А ось і тараньку принесли.
Заходьте, будь ласка.
Пиво, але таранки у нас, на жаль, немає.
Упс.
Як альтернативу ми можемо таке запропонувати бутерброди з горбуші.
Як нема? А чому так все ж таки довго? Невже 15 хвилин не вистачило б, аби б зробити такі бутербродики? Спа перевірила, номер перевірила. І тепер я готова робити висновки. 606.